База маркетингу для фотографа. Ти можеш бути геніальним фотографом, але без маркетингу про тебе ніхто не дізнається. Тому тримай три ключові кроки, як заявити про себе. Перше. Соціальні мережі – це твоя вітрина. Регулярно публікуй свої найякісніші і найкращі роботи. Показуй бекстейдж і розповідай про себе. Людям завжди цікаво і вони хочуть знати про того, хто стоїть за камерою. Друге – це особистий бренд. Виділяйся своїм стилем і підходом. Чітко формулюй, хто твій клієнт, для кого ти працюєш, чим ти можеш бути йому корисним і чому варто обрати саме тебе. Третє – відгуки та сарафанне радіо. Завжди проси клієнтів ділитися досвідом співпраці. Ніщо не працює краще, ніж реальні відгуки. Відгуки додають новим клієнтам впевненості і довіри, що вони прийдуть саме до того фотографа, який їм потрібен. Фотографія – це мистецтво, але воно залишається невидимим без маркетингу. Підписуйся, якщо хочеш дізнатися більше порад для розвитку свого фотобізнесу.